Вітаю. Моє ім'я Іван Горбань, позивний Хорів, то є анаграма мого ім'я Горбань Іван, перші літери. Я є бойовий медик резервної роти ВЧ 3113 лав НГУ. Незабаром резервна рота стане авангардною, змінить хлопців на нулі, котрим потрібен відпочинок. Сталося так, що моя рота не має досі особистого бойового шеврона. Шеврон то є оберіг, знак, символ, котрий береже роту та кожного воїна окремо. Це ми вже виправили, креслили, малювали краще, розуміючи цю справу. Але потрібне фінансування. Я, Іван Горбань, Хорів, 13-й, закликаю адептів числа 13 та людей, котрі себе кличуть 13-ми, всіх тих, хто бере світло цього числа, владу, силу, волю, ви багато берете з цього. Закликаю повернути частку. Я не прошу, я пропоную надати повагу вашому егрегору, котрий вас береже, фінансує та кохає. Настав час віддячити йому. Число 13 приймає участь у бойових діях, як і люди. У нього є своя бойова одиниця, котра потребує фінансування. Є потреби на шеврон, прапор. Як медик я файно прошу фінансування на медикаменти, бойову медицину. На жаль, на це є потреба.
Я медик ВЧ 3113 лав НГУ. Я і є 13-й, я є частиною цього підрозділу, котрий веде війну. Війна йде не лише між країнами, людьми, літерами, а й цифрами. Зараз дивний час. І число 13 має свою бойову одиницю. Всі ті, хто являються адептами егрегора 13, я закликаю прийняти участь у справах свого егрегора, стати до лав його війська чи прийняти іншу участь у справах числа 13. Я знаю, як число дякує, і знаю, як карає. Шановно прошу вас прийняти участь у справах, спільних справах. Ми не просимо, ми закликаємо до співпраці, до розуміння подій, часу та рішень. Під відео буде моя особиста приватна картка Горбань Івана 13-го, котрий буде адмініструвати надані вами кошти. Із всією повагою і розумінням їх використовувати. З повагою до вас, до числа та себе. 13-ті не брешуть, то люди честі. Я вам про це нагадую. Дехто це забув. Всім файної долі, легкої волі Доброї долі. На все добре. Файно бути.